Сьогодні людство вирощує та споживає понад вісімдесят тисяч різновидів їстівних рослин. Більшість із них має десятки чи навіть сотні сортів, які люди виводили упродовж десятків тисяч років. Виявляється, ми змінювали їхню генетику за допомогою селекції, відбираючи та вирощуючи культури з бажаними властивостями, такими як розмір, смак, лежкість, поживність. Ми вирішили показати вам, як виглядали сотні чи тисячі років тому відомі нам фрукти та овочі. Кукурудза. У відомому американському фільмі «Апокаліпсис» індіанці майя вирощують кукурудзу, яка має вигляд сучасної рослини. Однак це кінематографічна неточність, адже в ті часи їхня кукурудза мало нагадувала сучасну. Приблизно десять тисяч років тому фермери на території сучасної Мексики помітили, що не всі їхні рослини кукурудзи однакові. Деякі були більшими, а деякі смакували краще. Тож вони почали зберігати зерна улюблених рослин і висаджувати їх на наступний сезон. Завдяки такій селекції качани кукурудзи з часом ставали більшими та солодшими. Сьогодні кукурудза в тисячу разів більша, ніж дев'ять тисяч років тому, і її набагато легше чистити та вирощувати. Крім того, її цукристість сьогодні сягає колосальних шість і шість відсотків, тоді як на початку культивування становила лише один і дев'ять відсотків. Приблизно половина цих змін відбулася з п'ятнадцятого століття, коли європейські переселенці почали вирощувати цю культуру. Баклажани. Баклажани також не завжди були такими великими насичено фіолетовими овочами, якими ми їх знаємо сьогодні. Колись вони були білими, деякі були яскраво синіми, інші були жовтими та круглими. Деякі з перших баклажанів культивували в Китаї, а ранні версії овоча колись мали шипи там, де стебло рослини тепер з'єднується з його квітами. Завдяки селекційному розведенню баклажани більше не мають шипів, а натомість мають довгасту форму з характерним темно-фіолетовим відтінком. Банан. Сьогодні банан є чи не найвідомішим фруктом у світі. Однак для того, щоб отримати його, людство пройшло довгий шлях схрещування двох видів, а саме муза акуміната та муза бальбісіана. Саме їх шість з половиною тисячі років тому почали культивувати на території сучасної Папуа Нової Гвінеї. Виводячи комбінації двох диких сортів разом, фермери зрештою створили наш сучасний фаворит. Банани, які ми сьогодні сприймаємо як належне, також завдячують гібридизації своєю зручною формою та зручною зовнішньою шкіркою. Порівняно зі своїми предками, сучасний фрукт має менші насіння, чудовий смак, а також містить набагато більше поживних речовин. Кавун. На цій картині сімнадцятого століття Джованні Станчі зображено кавун, який на вигляд разюче відрізняється від сучасних кавунів. Придивившись ближче до фруктів на картині, яка була зроблена десь між тисяча шістсот сорок п'ятим і тисяча шістсот сімдесят другим роками, ви можете розгледіти кілька закручених форм, вбудованих у те, що виглядає як дуже сухий білий фрукт. Виглядає неапетитно, сухо і нецікаво. Згодом наші предки, завдяки добору кращих зразків, Вивели нові сорти. І тепер ми маємо смачну, солодку ягоду величезного розміру. Морква. Вважається, що найдавнішу відому моркву вирощували десь у десятому столітті на території сучасної східної Туреччини. Вважалося, що спочатку морква була фіолетовою або білою з тонким роздвоєним коренем. Протягом усієї своєї історії селекціонери віддавали перевагу різним кольорам моркви, іноді фіолетовому, іноді білому, а сьогодні помаранчевому. Персик. Колись персики були маленькими фруктами, схожими на вишню, з невеликою м'якоттю. Вони мали землистий і трохи солоний смак, як сочевиця, і нічим не нагадували сучасні персики, які тепер у шістдесят чотири рази більше за своїх далеких предків. Крім того, вони приблизно на двадцять сім відсотків соковитіші та на чотири солодші. Капуста. Бразіка олерасія є прабатьком таких овочів, як капуста, брокколі, цвітна капуста, листова капуста та багато іншого. Ще й до наших часів дійшли дикі форми капусти, що дають нам уявлення про цей овоч. Історія одомашненої рослини невідома до часів Греції та Риму, але вчені того часу залишили багато записів, які підтверджують, що в той час це був дуже популярний городній овоч. Помідори. Помідори – це дуже популярний фрукт, хоч дехто помилково і вважає їх овочами, який також прийшов до нас із глибини віків і на своєму шляху пройшов неабияку трансформацію. Дикі помідори більше нагадують ягоди, ніж фрукти, оскільки вони надзвичайно маленькі за розміром. Види диких помідорів, відомі як смородиновий помідор, все ще існують в Еквадорі та Перу, а також натуралізовані в інших місцях по всьому світу. Вони їстівні, але насправді не культивуються для вживання в їжу. Натомість вони використовуються в наукових цілях для розробки гібридних видів і доповнення генофонду більш поширених видів томатів. А пізніше дослідники завезли помідор до Іспанії та Італії. Яблуко. Сучасний предок яблука виглядає відносно схожим на те, що ми сьогодні знаходимо в супермаркетах. Однак ця подібність радше візуальна, адже смак за довгі тисячоліття культивування неодмінно змінився. Дослідження показали, що цей фрукт, який також називають азіатським диким яблуком, є одним із головних прабатьків нашого домашнього яблука. Воно дрібне і кисле, на відміну від солодких яблук, які ми їмо сьогодні. Таким був короткий огляд того, що людство зробило за тисячі років, аби страви на нашому столі були поживнішими та смачнішими. І якщо вам сподобалося наше відео, то просимо поставити вподобайку та підписатися на канал, де неодмінно буде багато цікавого.